Всім привіт! Сьогодні поговоримо про проблеми з пам'яттю на вашому айфоні. Є деякі нюанси, звісно, якщо вам не вистачає, хто не знає, просто затискаємо приложення і видаляємо сам застосунок. Е, Я думаю, це всі знають. Але є ще деякі способи, це, звісно, видалення інформації з вашої галереї. Ось ми зайшли в галерею і тут ми видаляємо, але тут є нюанс. А коли ми видаляємо там наше відео або фото, воно не видаляється повністю, воно переноситься в корзину, хто не знає, якщо що. От ми спускаємося вниз ще раз, і у нас тут корзина. Заходимо в корзину, да, підтверджуємо нашу лічність, і тут у вас будуть фотографії, відео. Для прикладу, у мене тут є фотографія, затиснув і нажимаємо Delete, видалити. І воно видаляється повністю з вашого телефону. Select, там вибрати, і вибираєте багато фото і відео, натискаєте і Delete, видалити. Або Recover, відновити, якщо вам це потрібно. Це також спосіб, як почистити телефон. І про нього новачки часто не знають, але є таке. Друге, це основне також. Заходимо в налаштування. Тут ми заходимо в основні General. І потім ми заходимо iPhone Storage, пам'ять. І тут ми, звісно, можемо подивитися, що у нас з пам'яттю, які проблеми і так далі. Скільки на всього на телефоні і скільки зайнято. Як бачите, Applications, якби застосунки у мене більше всього забирають, зжирають пам'яті. Звісно, це не Android. Ви не можете зайти просто і натиснути видалити кеш, і у вас тут все почиститься. Тому потрібно на кожен застосунок заходити конкретно і видаляти кеш. В кожному застосунку воно це все по-різному, тому це великий геморой. Вибачаюсь, але так воно є. Е, тому як зачасту це роблять, наприклад, у мене там відеоредактор сорок гігабайт важить, бачите, дуже багато, тому легше просто видалити, видалити застосунок, Delete Apps, App, видаляєте і заново встановлюєте. В Телеграмі так само. Звісно, в самому Телеграмі можна видалити кеш. Заходите, налаштування, знаходите, де це знаходиться, там пам'ять також є, і видаляєте. Це також геморойно, тому іноді просто легше видалити і заново встановити, як це часто також роблять. Це, в принципі, два основних таких способи, як почистити пам'ять, бо, в принципі, більше його і немає. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім гарного дня!